Полковник Артем Ілюхін, командир 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Від 2014 року на фронті, 24 лютого 2022 року разом з батальйонно-тактичною групою нашої бригади прийняв бій в районі Станиці Луганської. Захищав Гостомель, разом із бригадою брав участь в районі Бахмута. Лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня. Звідки ви родом?
Я родом із Вінниці. Місто Вінниця, моє рідне місто. Дуже гарне місто над Бугом.
Розкажіть про ваше дитинство.
Про дитинство — це відношення батьків гарне до мене, до мого брата, до мене, виховання, яке я завдячую батькам, матері, батьку. Батько привчив мене любити книгу і читати книгу, за що йому дуже вдячний. Колись було таке, що, можливо, там трохи ображався. Іноді, щоб вийти погуляти на вулицю, треба було написати диктант спочатку українською мовою, от, потім диктант, текст англійською мовою і диктант російською мовою. Це було не кожен день, але були такі моменти, що приходилось здати спочатку екзамени, щоб вийти на вулицю погуляти. Ну, в принципі, про дитинство можна багато що розказувати, так це в двох словах.
Про бригаду «Рубіж» 24 лютого 2022 року.
Бригада «Рубіж» застала 24 лютого і почала ведення бойових дій одночасно в двох регіонах нашої держави. Перший — це солдати строкової служби, офіцери управління, декілька десятків військовослужбовців за контрактом зустріли противника біля аеропорта Гостомель, виконуючи завдання щодо оборони аеропорта Гостомель, аеродрому Гостомель. Знищивши під час бою шість гвинтокрилів, знищивши під час бою до роти десанту, друга частина, основна бойова частина підрозділу ще задовго до 24 лютого висунулась на планову ротацію на східну частину нашої держави. І 24 лютого зустріла в Луганській області. Через годину після 6 ранку поступило перше бойове розпорядження прикрити відхід перегрупування підрозділів Збройних сил, здійснити посилення одної з бригад, яка отримала втрати в перші години боїв. Особовий склад був піднятий по бойовій тривозі. Ну, вже, в принципі, особовий склад за декілька днів до цього перебував роззосередженим зі зброєю, боєприпасами і запасом води на руках. Була зібрана колона по бойовому і здійснили марш для відбиття наступу. Після того були бої В той же день під Трьохізбенкою, Новоайдар, потім Сєвєродонецьк, ешелонована оборона в Сєвєродонецьку разом з іншими підрозділами Збройних сил України. І після того десь через діб 7 отримав бойове розпорядження на проведення рекогносцировці в місті Рубіжному і заведення туди підрозділів, заняття Рубіжного, тримання міста Рубіжного.
Розкажіть про ваші мрії.
Мрії та цілі: побачити своїми очами перемогу України, ростити своїх дітей, дружити з сім'ями з військовослужбовцями. В принципі, це все.
Про покоління українців.
Ну, ми маємо з вами зрозуміти, спочатку треба сказати за це покоління. Якщо ми допустимо помилки 1922 року, то наші з вами внуки, як в 1939 році загинула Київська дивізія робочо-крестьянської Червоної армії, яку основну частину складали українці етнічні, київляни, житомиряни, вінничани. Близько 23 тисяч загинуло тоді в Фінляндії. То от, якщо наше покоління не зрозуміє, що це станеться з ними, молодь 20-річна, або з їхніми дітьми через декілька років, тільки вже під кордонами іншої держави, коли вони будуть мобілізовані в армію Російської Федерації, то, звичайно, ті діти, які будуть після нас, вони мають жити у вільній, незалежній державі, яка не залежить від сусіда на даний момент ворожого і на довгі роки ворожого з східної частини, східної сторони.
Страх перед смертю.
Страх перед загибелью. Просто згадати те, що відбувалось в Бучі, в Ірпіні, і ніякого страху немає.
Яка доля наших ветеранів?
Ну, то, що я можу сказати про себе, в мене є декілька бувших військовослужбовців, які втратили здоров'я на цій війні з 2014 року, якщо брати. У нас є ряд посад інструкторських, які ми можемо залишити військовослужбовця, якщо він нам потрібен, на цивільній посаді. Він інтегрується і працює далі з тими людьми, з якими він працював, тільки на цивільній посаді.
Атака чи оборона?
А це поєднання поняття активна оборона і наступ. Звичайно, зараз прийнято говорити про атаку, але не сформувавши, не вибудувавши грамотну оборону, провалиться атака, і після того може повалитися все остальне.
Ідеальний штурм.
Максимум виконаного завдання і мінімум загиблих і поранених військовослужбовців.
Жінки в армії.
Ну, взагалі в Національній гвардії вже давно існує принцип гендерної рівності. І у нас в нашій бригаді є ряд військовослужбовців жінок, яких можна протипоставити 10 чоловікам.
Є окремі військовослужбовці жінки, які виконують завдання з коефіцієнтом корисної дії 120%. Вони працювали у нас на таких посадах, працюють як командир відділення, інструктор, офіцер секції розвідки і дуже ефективно працюють.
Добрий та поганий командир. У чому різниця?
Дуже тяжко судити про поганого доброго командира, коли ти сам командир. Легко судити, коли ти сидиш на дивані або в іншому якомусь там місці. Я думаю, що вже ти маєш право називатись командиром, якщо ти можеш зберегти особовий склад, якщо ти можеш виконати поставлене завдання старшим начальником. Якщо ти не боїшся у того старшого начальника іноді уточнити то завдання і не боїшся задати йому питання після того, як тобі віддали бойове розпорядження.
Англійська мова. Чи потрібна вона військовому?
Звичайно. Дуже багато партнерів зараз англомовних. Мова єдина спілкування — це англійська серед всіх партнерів країн НАТО. Звичайно, бажано вдосконалювати навики англійської мови, спілкуватись і, ну, розуміти, про що говорять ті люди, які приїхали з західного, з West Side, скажімо так.
Рекрут каже: "Я не можу". Що ви зробите?
Ну, спочатку вияснити обставини, що сталося, друже, чому не можеш? Там важко, тяжко, не вмію, не виходить. Ну, треба просто нажати на паузу на своїх от службових якихось рутинних питаннях і уділити йому там 30 хвилин, можливо, годину свого часу. Піти з ним зробити те, що в нього не виходить, показати, як це виходить в мене. Сказати, що так само і в мене колись не вийшло. Ми всі з чогось починали. Відповідно, і я колись ходив, не розуміючи, як правильно застосувати швидко автомат, гранату там, і так далі. Всі чомусь вчаться, хтось швидше, хтось трошки повільніше, але всі приходять до одного єдиного результату.
Топ-3 помилки, які слід уникнути новобранцю під час першого бою.
Паніка, страх має бути, але той страх має бути, військовослужбовець має осідлати той страх, як, ну, так можна зрівняти страх і військовослужбовця акула в морі і плавець. От, ну, плавець має сідлати ту акулу і на тій акулі страху рухатись в напрямку результату виконання бойового завдання. Треба повністю понизити свій профіль, впасти на землю, перекатитись або здійснити відповзання, подивитись на товариша зліва, товариша справа, зробити так, як він, опанувати себе і після того вже приймати рішення, що робити далі. З першим прильотом міни вже весь страх вивітрюється у підготовленого військовослужбовця. Страшно перед міною, перед прильотом снаряду. Перша міна прилетіла, ти живий, здоровий, ти розумієш, що тобі треба робити далі.
Напевно, другу, третю помилку вже і немає смисла називати.
Що ви скажете українцям, які перебувають в Маріуполі сьогодні?
Ми будемо скоро їх звільняти.
Що ви скажете росіянам, які перебувають в Маріуполі сьогодні?
Ну, тим росіянам, які живуть після 24-го року в Маріуполі, я раджу складати чемодани.
Що для вас перемога?
Напевно, саме складніше питання, яке сьогодні ви мені задали. Для кожного буде слово «перемога» має мати своє значення. Для мене це повернення на кордони 91-го року, це мирне небо моїм дітям, це сирени, які будуть лунати тільки із телефонних мобільних ігор дітей, можливо, через декілька років, тому що діти зараз наші не будуть в такі ігри грати. Запах хліба, запах свіжоскошеного сіна, вудочка і рибалка, тому що зараз цього немає. Чекаємо на вас в гвардії наступу.